Прес-клуб Національної спілки письменників України, гість, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомого — дев'ятого років Володимир Огризко.
Ще в дві тисячі восьмому році е, е, я попереджав деяких е, політичних керівників, які були в нашій державі, що е, з Росією нам доведеться дуже погано. Ну, тоді е, е, дехто назвав мене русофобом і відправив у відставку. Е, вісімнадцятого лютого минулого року, е, якщо, може, ви читали, а може і ні, я написав в «Українській правді» відозву до керівників і лідерів західних країн, де сказав, що якщо вони не зреагують на те, що відбувається в Києві, ми отримуємо ситуацію значно гіршу, ніж була в колишній Югославії. Це не так складно. Просто треба заглиблюватися в матеріал, його аналізувати, розуміти, що відбувається навколо, і робити певні висновки. Путін розуміє одну мову. Це мова сили. Можна говорити довго про психотипи, про е, е, те, чому саме так він сприймає е, дійсність. Це вже е, е, завдання для психоаналітиків, які, до речі, цим зараз успішно е, займаються, і є дуже цікаві розробки на цю тему, ну, але це, як кажуть, тема іншої дискусії. От, так тут е, питання в чому? Е, ця категорія людей, вона розуміє тільки опір. От якщо е, е, відчувається, що от це межа, за якою ти отримаєш, вибачте на слові, по лобі, при тому сильно, оця межа починає спрацьовувати. Коли ти ставиш їх перед фактами, вони це починають приймати як позицію, яку треба поважати. Якщо ти замість боротьби викидаєш білу хустинку і нею починаєш розмахувати і робити вигляд, що ти так можеш перемогти, то вони це сприймають як слабкість. Виключно військовим шляхом перемогти Росію зараз не можемо. Але е, є можливість, і можливість абсолютно стовідсоткова, нарощуючи військовий компонент, мати його щонайменше як стримуючий е, засіб для Росії. Адже дивіться, якщо у вас є ядерна бомба, і вона є у мене, то ми е, обидвоє боїмося, що ми можемо знищити один одного. Якщо ми маємо бодай елементи стримування в військовій сфері, це вже дуже серйозно впливає на позицію Російської Федерації. Плюс до того, якщо ми поєднуємо з цими військовими елементами елементи Дипломатичні, а отут от якраз йдеться про позицію Заходу, яка, на мою думку, досі є абсолютно неадекватною тому, тим загрозам, які ми переживаємо, то тоді ми можемо в комбінації оцього військового компоненту суто українського і міжнародних санкцій, як дипломатичного способу впливу на ситуацію, якраз і змусити Росію на якомусь певному етапі зупинитися. От уявіть собі, що у нас зараз в армії з'являється надсучасна зброя, яка може легко накривати, скажімо, російські колони танків, які входять в Україну, як от ми в'їжджаємо в ваш двір. От вела Росія там колону з двадцяти танків, а її через десять хвилин накрили, і з них залишилося двадцять залишків металобрухту. Плюс відповідна кількість вантажів двісті, які поїхали відразу ж назад додому.
Ну, так, зрозуміло.
Коли за це буде покарання, бодай таке. Що, що таке е, е, вантажі трупів додому? Це соціальні проблеми. Це, ну, бодай якісь, але правозахисні заходи, це протести, це демонстрації, це міжнародна спільнота, яка за цим всім спостерігає і так далі. Агресор не розуміє мови, е, мови е, дипломатів. Агресор розуміє мову сили. От у нас цього зрозуміти поки що не хочуть. Звичайно, ну, знаєте, був такий Фрідріх Великий, він колись сказав таку фразу, що е, переговори без зброї – це одно, що оркестр без інструментів. Так от це, на жаль, е, хоча це було сказано в далекому вісімнадцятому столітті, але це правда. Тому що якщо за спиною дипломатів немає потужної країни з потужною армією, економічною силою і так далі, то результати дипломатів будуть відповідні. Ну, а от зараз, бачите, всі в черговий раз дуже сильно схвильовані, закликають Росію вплинути на ситуацію, а вони кажуть, а ми ж тут, вибачте, не стояли. Це ж не ми, це ж взагалі, це ж внутрішньоукраїнський конфлікт, це криза, це громадянська війна. Ми, росіяни, ми гаранти, про що ви говорите?
Так, ну так, зрозуміло.
Тобто, ну і все, ну, ну колеги, це настільки банально, це просто знову-таки, е, якщо б е, наші е, керівники і дипломати бодай би звернули увагу на е, Придністровський конфлікт, його почитали б хронологію і все інше там відбувалося, то це абсолютна калька.
Ми не можемо цього зробити. Ну невже їм це не цікаво?
Тобто Росія робить абсолютно ті самі речі, які вона робила вже давно в Тирасполі, і як це все відбувається, це просто назви інші. Там, там комісія називається одним чином, тут називається іншим чином. Але участь тих самих російських генералів, Участь в цих самих силах по розведенню. Вони виступають там гарантом дотримання миру, хоча очевидно, що підтримують всі ці речі і так далі. Те ж саме відбувається зараз на Донбасі. Тобто нічого нового, просто треба трошечки розумітися в історії і трошечки хотіти щось робити. Якщо ми будемо закликати і продовжувати розповідати, що ми за мир, ну то мир закінчиться у нас скоро в Києві.